Так, а це Андрій п'ятдесят три. Звісно, він тут в тому місці окрасився не так качественно, як мені хотілося. Там теж чуть-чуть розовинка. Ось одна півгроночки злетіла. Я тут освобождав і там під низом трошки краще, а так він цвета не набрав. Я одну ягодку попробую. Мясисто сочна. Мускат легенький. Наверное, йому треба повисіти, в мене нема часу. Зараз зріжемо і його. Виноградник треба освобождати. Так, Андрій п'ятдесят три. Трошки він відстав від тих. З окрасом у нього пос... Ну, в общем, так получилось. Андрій п'ятдесят три, сьогодні шосте вересня. Так, это Діксон. Ну, урожай, конечно, дуже скромный в этой форме. Но я только что ягоду пробовал с хрустом. Очень довольно-таки сладко. Вот тут под низом гронки более-менее нормальні. Вот така вот вона заостренным носиком ягода. Ну, дуже крупна. Тут вообще крупно до чотирьох сантиметров, если не больше. І там он гроночка непогана. Ну, в общем, я його сьогодні зріжу, тому що піде туди, ту компанію анютської, аню, анютинської групи. І просто крупняків у мене більш таких нема. І, а в ящик він буде маловато. От прийдеться компонувати. Так, зрізаю сьогодні шосте вересня. Це Діксон з хрустом, сладко. Прямо як фонтан во рту розривається. Я формою цій доволен, тільки місто я його одвів маловато, щось він скромно себе веде. Ну, що є, то є. Діксон, сьогодні шосте вересня. Красна роза США. По плані устойчивості до нього питань немає. Оце я візьму верхню ягодку. Трошки ще треба йому повисіти, але нема коли. В общем, тут, якщо мускатик є, легенький, еле, еле ощущається. Ну, нічого. І для гармонічного вкуса це буде все суперово. Отакі гроночки, болванки в нього висять всі за кілограм. Большинство. А ну я нижню возьму.
Така мясиста, сочна, но более мясиста, гармонійного смаку. Так, я срізаю. Це Красна роза США. Вот тут на сонці вона более красива и смотрится более привлекательно. Слава Богу, що горобці сюди не знайшли дорогу. Це радує. Сьогодні шосте вересня, Красна роза США. Так, а це водограй. Отака от красива гроночка. Я вже пробував знизу. Тут накрите було, все одно достали. Пробував знизу, знизу сладкий. Отака от гроночка. Вона може ще не повністю окрасилась, але сахар набрала прямо таки супер. Так що водограй я буду зрізати повністю. А там возле землі вона така от все равно розова жовта. Отака водограй. Поки не буду я на ньому останавливаться, хай поки працює. Він мене частенько виручає. Так, водограй сьогодні шосте вересня.